Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
Бiблiотека 2 імені Костянтина Паустовського вітає з Днем родини своїх рідних і друзів, які стали вже великою родиною бібліотеки.
Добро передай.
8 липня в Україні відзначається День родини. Це відносно молоде свято, його святкують в нашій країні з 2012 року. З давніх часів родина для українців відігравала надзвичайну роль. Це найбільша цінність у житті, джерело життєдайної енергії, надія на щасливе майбутнє. Тож в цей святковий день щиро бажаємо кожній родині мирного неба, щасливої долі, міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, злагоди та любові. Нехай будуть щасливими і вдячними ваші діти, а буденні клопоти завжди радісними і приємними. Нехай для кожного з вас родина буде самою надійною фортецею, тим місцем, де завжди зрозуміють, підтримають і допоможуть. Прийміть щирі та сердечні вітання з Днем родини. Ніхто не стане заперечувати істину, що родина завжди була і залишається джерелом любові, поваги, взаємодопомоги та збереження кращих традицій людських взаємин. Безумовно, людині дуже важко існувати без родини. Родина є тією цеглою, на якій стоїть держава.